Більшість думає, що стейблкоїни – це просто зручна крипта. Але варто лише придивитися, і стає зрозуміло: це нова форма експансії штатів на весь світ. Зовні це виглядає як зручність для користувачів. Але по факту це глобальна експансія долара через нові канали. Там, де раніше був банк, тепер криптогаманець. Там, де була система з обмеженнями, тепер додаток з кнопкою Send. Для США це ідеальна формула. Наприклад, у Китаї, де важко офіційно дістати долар, USDT використовують як альтернативу. В Аргентині під час сильної інфляції в обмінках фізично не було долару, тому люди ховали зарплати в USDT та USDC. Загалом у 2024 році обсяг транзакцій стейблкоїнів перевищив 27 трильйонів доларів. Це більше, ніж разом узяті Visa та Mastercard. Банки і fintech PayPal, Stripe, Bank of America вже втягуються у стейбл-ринок. А Трамп вже відверто просуває легалізацію як національну стратегію. Стейблкоїни відкривають нові можливості, але тільки тим, хто розуміє правила гри. Підписуйся. У наступному відео я покажу тобі, як перетворити це розуміння на реальні гроші.